Добрий вечір всім. Просили зняти відео, як е, працює мототрактор вже після заміни поршневої. І по резині також запитання були, яка резина стоїть. Резина стоїть Агрофермер шість нуль на шістнадцять. Уже четвертий рік, бачите, і зносу немає. Навіть ще заводські стоять, як там, щоб болото скидало, чи як там правильно кажеться. О. Потім це із Славути стоїть сто шістдесят п'ять сімдесят ер тринадцять. О. Це, ото знаєте, є в Джондірах кабіна обезшумлена, щоб не було там лишніх звуків. А це виходить, надіваю, коли працюю на городі там чи з, е, ну, з фрезою, чи там ще з чимось, то в принципі чути тільки двигуна лишніх, ну, навіть двигуна саде менший звук такий, на, знаєте, як ото е, тарабани, він зм'якшують ці наушники. О. По двигуну все як було. Бачок, здається, від діда. О, тут зробили по-другому. Взяли з обичної каністри і уварили горловину. Е, є ще таке питання, чого як заводю і виходить, виганяє воду через пробку. Виходить, ось де є щілини, виганяє сюди догори воду. Пишуть, що типа давлення сюди жене із двигуна. О, це після того, як замінили поршневу. Нову як поставили і почало гнати в радіатор. Чого, не знаю. Хто може знає, напишіть в коментарях. О. По поршневі, як бачите, ще ось є герметик. Ну, ну, звісно, вже маслом закинули. Видно, що е, після заміни. О, що замінено не старе відео, а вже нове знімаю. Бо там писали, ти одне те саме знімаєш. Ні. Це замінено, це вже сезон на новій поршневі. О, так, що ми ще замінили? Ну, це поставили на обратку. З обичної, те, що йде в комплекті до мотокоси, щоб скидало з обратки з форсунки. Але треба перенести його десь, вивести сюди, щоб, ну, на полі на якось воно, як то говориться, в кабіні і е, солярка. О, так що якось так. А так то працюємо, в принципі, нарікань немає. О, поставили ще ось такий датчик на масло.
Показує, виходить давлення нуль вісім, якщо на холодну, а як на гарячу десь нуль шість нуль чотири. Ну, тут давлення такого як немає, бо одноциліндровий двигун. О, так що якось так. Так то й працюємо. Ролика поставили, щоб направляв, виходить, ремні. Бо якщо його не поставити, ними сильно кидає і не попадає в ручей, і вони злітають потім. Так що якось так. Треба також дивитися, щоб був цей ролик. Ну, тут піднімали на квадратну трубу і зробили такі стойки. О, також ще один стоїть знизу, як бачите. І один ось тут. Також.